Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео ми з вами розглянемо бюджетну команду, яка закриває першу, другу, третю та четверту гідру повністю на авторежимі. Це просто божевілля. Також дякую нашому підписнику Ліканту, який надав нам цю команду. Поїхали! Наша команда складається з Зуко, Лідії, Мати Кібели, Бівальда, Інквізитора Шамеля та Геоманта. Звичайно, якщо ви просто оберете цих героїв, у вас нічого не вийде. Тому зараз ми будемо розбирати всі подробиці, як же все працює. Почнемо з Зуко. Це один з ключових героїв даної команди. Він поєднує в собі масовий штраф атаки, блок бонусів, точності. Плюс це єдиний герой, який має масове оживлення в даній команді. Також слід відмітити його ауру на швидкість та баф швидкості, які будуть дуже корисними. Тепер поговоримо про артефакти та як його вдягати. Пріоритетним сетом буде сет провокації, бо він буде додатково страхувати Бівальда на всяк випадок. Плюс вдягаємо біжутерію на контратаку, щоб він постійно тримав штраф атаки. По параметрам даємо двісті сорок п'ять плюс швидкості, це вкрай важливо, та п'ятдесят п'ять плюс тисяч здоров'я. Опір та точність обов'язково триста сімдесят п'ять, щоб він накладав та не отримував штрафи. Також в кого є добрі артефакти, можна дати сто відсотків критичного шансу, що збільшить нашу шкоду. Стосовно талантів, гілка атаки через господаря війни. Це в нас буде на всіх героях, щоб вони відхилювались від паразиту, який накладає Бівальд, та за рахунок масової атаки з бази швидко повертали героя, якого з'їдає гідра, і гілка захисту через відплату та залякування задля контратаки. Наступний Бівальд – це єдина провокація в нашій команді, але її вистачає. Альтернатива Бівальда – це Моллі або Кріск, але чим ще корисний Бівальд, він має дві масові атаки, які завдають багато шкоди. Плюс штраф паразит, який відхилює нашу команду, та корисне посилення. Також з третьої навички він додатково лікує та накладає щит. Далі щодо артефактів. Звичайно, що самий ліпший варіант – це сет до обходу, але також можна вдягнути сет провокації, тоді на Уко вже не потрібно. Біжутерію теж вдягаємо на контратаку по можливості. Параметри триста сімдесят п'ять опору та точності також дали йому сто відсотків критичного шансу, бо він непогано завдає шкоди. Бо в нашій команді кожен герой завдає додаткової шкоди. І на цьому тримається наша команда. За рахунок цього легко звільняти наших героїв, яких з'їла гідра. По талантам теж господар війни та гілка підтримки через бафи. Дар обираємо сірчаний камінь. Далі Лідія, вона є всіх. Чим вона корисна? Вона досить часто на авторежимі вішає блок бонусів саме на червону голову гідри. Але вона нам потрібна саме за її штраф захисту та слабкості, щоб завдавати додаткову шкоду. Плюс баф швидкості, щоб тримати на пару з Зуко. Стосовно сету, це допхід, але якщо немає, головне це її параметри. двісті сорок плюс швидкості, опір та точність по триста сімдесят п'ять, плюс виживання, здоров'я та захист.
Також, якщо є можливість, сто відсотків критичного шансу. По талантам так само гілка атаки через господаря війни та підтримки через бафи. Наступна героїня Мати Кібелла. Вона нам потрібна за свого масового штрафу швидкості з бази. Альтернативи це Шемрок, Кріск, також може бути Вісікса, але навряд вона потягне четверту гідру. Плюс Мати Кибела ще дає нам виживання, це баф захисту та страхує після смертним оживленням. Таланти так само господар війни та гілка підтримки через бафи. Плюс, чим вона ще корисна, те, що в неї масова атака з бази, і цим вона вносить теж непогано шкоди. В цьому випадку бачимо на неї сет провокацій, за який я казав, що він нам потрібен, щоб страхувати Бівальда. Також можна вдягнути сет оберігання з Грифона. По параметрам даємо двісті сорок п'ять плюс швидкості, опір та точність це у нас триста сімдесят п'ять, та даємо здоров'я та захист. Також бачимо сто відсотків критичного шансу для додаткової шкоди. Наступний дамагер це в нас Геомант. Його можна змінювати на будь-якого дамагера, наприклад, Хаск, елітний гвардієць, також наш новий Артак буде в нагоді. Геоманта можна вдягати в сет реакцій та до обходу. По біжутерії, якщо вийде знайти непогану контратаку, теж буде чудово. За параметрами швидкості трохи не добрали, швидкість двісті сорок плюс, точність та опір є триста сімдесят п'ять і є непогане здоров'я та захист. Дар хоча б одному герою треба безжальність. І ось такі таланти теж господарі війни та гілка підтримки. І останній слот – Інквізитор Шамаель. Його можна змінити на дамагера, але чим корисний Інквізитор Шамаель? Тим, що він дає стабільність для нашої команди проти голови, яка накладає страх. Вдягнений він в сет до обходу, параметри вдягаємо як дамагера, сто відсотків критичного шансу, даємо критичну шкоду, опір триста сімдесят п'ять, щоб його не контролювали. І даємо здоров'я захист, точність йому не потрібна і швидкість бажано двісті сорок плюс. По талантам йдемо через вбивцю гігантів, бо він досить часто буде атакувати зі своєї другої навички, яка атакує тричі, бо він вдягнений в сет до обходу. І дар обрали фантомний дотик, і біжутерію можна вдягнути на перезарядку. З героями розібралися, перейдемо до налаштування команди. Уко виставляємо пріоритет на другу навичку, Лідія теж пріоритет на другу навичку, Мати Кибела відключаємо третю навичку, вона їй не потрібна. Бівальду ставимо пріоритет на другу навичку, Інквізитору Шамаелю нічого не змінюємо, і Геоманту пріоритет на третю навичку, і відключаємо другу. І запускаємо четверту гідру повністю на авторежимі. Механіка нашої команди полягає в тому, що всі герої мають масові атаки з бази, і цим самим від таланта господаря війни завдають багато шкоди, плюс біжутерія на контратаку, що дозволяє швидко звільняти героя від з'їдання гідрою. Бачимо, що наша команда добре тримається, тож перейдемо до кінця битви і подивимось на результат.
Бачимо, що залишилося тільки Уко та Лідія, і загальний результат сорок два мільйони за двадцять шість хвилин, повністю на авторежимі, що дозволяє не витрачати свій час на битву з гідрою та займатися своїми справами. По всім питанням пишіть в коментарях або переходьте в нашу телеграм-групу, посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба, та не забувай про вподобайку.